Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, осіння оранка на пар буде сьогодні п'ятнадцять соток тут кусочок. От, е, тут вже грядки раніше я виорав, це чуть сюди накинув ще на грядки, підровняв під пшеницю. Так, тут перегній, листя з фруктових дерев. Так, там посередині нічого немає, буде весною там якісь даватись у перегній, так як мало у мене. І в кінці є. От. Буду орати на розору, а весною буду додавати перегній і орати ще раз на склад. От. Оце так. Ті роки я, виходить, під культиватор садив, а цей рік хочу зробити так, посередині города не хватило перегною, додати і переорати буде так. Так, оремо Шифенг двісті сорок, міст УАЗ добавлений. Так, міст я вже увімкнув, вмикається в мене хабами. Поки що планую зробити включення з салону, ну руки не доходять. Так, плуг два двадцять п'ять, можна казати, саморобний, з передплужниками. Добавив ось такі тут грудинки. Побачив дядько Василь, добавив у себе такий є канал в Херсонській області. Проживає він. Між прочим, їх там якраз звільняють наші хлопці. Хай їх там все буде добре. От. І тут також таку добавив, щоб трошки посовувало, щоб краще маса входила землі. Ось так нахилений плуг. Потім уже в борозді він стане рівніше. Можливо, навіть чуть дуже багато. Так, ну що ж, поїхали. Вже виходить, мотогодин у мене тридцять мотогодинку, як поставив лічильник. Це виходить десь за півтора місяці я наїздив. Ось так приблизно. Бо раніше не було в мене мотогодинника. Пічка це взагалі тема супер, зниму ще потім додаткове відео по їй. Коротше, навіть вимикаю я її, тому що трактор нагрівається до вісімдесяти, я вчора там транспортними роботами займався, то в кабіні просто всидіти не можна. На вулиці в нас було плюс сім, от десь, то в кабіні всидіти не можна. Оце так. Сьогодні також десять градусів. От, ось такий тумблер поставив.
Чуть більш сорока і вже тепленько. Добре обійду, потім познімаю. Так, ну ось обійшов. Перша борозда трошки така вища, тому що вона не, ну, не по борозді трактор йшов. Ось у плаваюче хожу першою повишеною або третя просто. Вона. Перша повишена, коротше. Тому що те, третьою пониженою тяжко йому. Чет, ну, типа четвертою. Ну, хто шин, шифенга в курсі. Температура вже за вісімдесят, і така вона завжди тримається. По перегною ось пробуксовка йде з двома мостами навіть. Це по дисковці, виходить, після пшениці. Пісок білий виорюється. Зробив глибину двадцять і вже все. Ось така оранка. Город сто дванадцять метрів. То класно, я люблю такі довгі городи орати. Проїдемо зараз з другої сторони. Ну, трошки після дискування нерівномірно. По, походу батько ходив не в ту сторону з дисками, так як ми новички в цій, цій справі ніколи не дискували. Після кожної е, борозди видно прохід, горб такий. І коли попадає плуг на той горб, то трохи глибину не можна вгадати. Ну нічого, воно переориться, буде нормально. Так димок кидає, а потім йде. Урешті класно заорює. Ось дивимося перехід і зелень.
Да, резинове колесо це також штука класна на плуг. На нього не, не так налипає. От, і воно, воно велике, глибину хорошо тримає. Та яма трохи на городі в цьому місці. Не можна ніяк її вирівняти, там вимокає навіть трошки. Ось до цього патрубка торкнутись не можна, його треба буде обмотати, тому що там реально температура конкретна. Пічку увімкнув, там шкварить не по-дєцьки. Ну, буде відео окремо, я зніму все, що я там ще чуть допрацював дещо. Так, добре, зараз попрошу дружину, щоб ще трошки познімала з надворі, як воно що. Так, ось я взяв монтировку, рулетку. Зараз давайте поміряємо, що цей трактор може глибину. Декілька способів провіримо. Там якось підбирають. Ну, дев'ятнадцять. В принципі, якось рулетка на бік впала. Так, і ще один способом таким. Давайте. Зараз так люблять всі міряти. Ну, так, вісімнадцять показує. Так, тепер давайте проїдемо, побачимо, як воно оре.
Можливо, хтось скаже, що там мілко, дев'ятнадцять, вісімнадцять, там до двадцяти. От, але бачите, яка в нас земля, пісок виореться, глибше нема смисла. Я колись один раз був, загнав сюди ем те зе вісімдесят, у батька взяв з три тридцять п'ять пе ел еном. То десь, коротше, десь двадцять, до двадцяти п'яти як виорав, то повністю весь білий город був. І з тих пір, коротше, більше таким методом не орю. Я тільки маленьким трактором і до двадцяти сантиметрів.
Ось так. Ще хочу сказати по плугу до шифенга. Оце предел. Все, більшого плуга не поставиш. Ну, не, не сюди не, даже не думати, не тулити. Бачу, хлопці там три корпуси тягають. Оце два двадцять п'ять, це його предел до двадцяти двох десь сантиметрів глибини. Ну, без передплужників він, звісно, легше йде, але так рештки він не заорює. Ось так. Добре, працюємо. Так, якось поки туди-сюди, то вже й потемніло. Вечора короткі. Почав у чотири години знімати. От. А зараз у нас виходить орати. Зараз шістнадцять сорок вісім. Ну, виходить десь десять соток за сорок вісім хвилин виорав я. Ну, це з зйомками, так сказати. Так, показую по настройці плуга. Зараз включаю передачу. Одна рука ось лежить, другою буду знімати. І попробуємо з кінця в кінець проїхати, не, не тримати руль. Бачите, немає гідроусилителя, то руля постійно вліво-право колотить. Але трактор іде ось, з борозни не втікає. Так, ця рука ось. От паливо треба доливати вже. Блимає лампочка. Ось тиск оранці, бачите, десь три з половиною. Температура вісімдесят. Так, кабіна і пічка це супер просто. Ось роздівся, класненько собі працювати, тепленько. Бачимо, руля взагалі не чіпаю. Він собі ліво-право. Ну, завжди настраюю так, прямо в полі. Не, ніколи там точно я його не на досточках ніяких, не на кирпичах. Ось тут притримую в кінці. При виїзді тільки притримую, бо може кидонути. Ось така оранка. Ось така оранка. Нічого вже вам не покажу. Ну, в принципі, задоволений я дуже. Гарно плугоре. Оці добавочки класна штука. Це вони на якихось там чи Лемкена, чи що, чи кел, келвердах тих плуга. Ну так заводсь, по-заводськи там зроблені. Ну класно, воно, виходить, чуть розширяє борозду. От.
Бачите, воно от полірувалось трошки, так і це є. Видно, що працює. Отут це завжди в мене проблема. Це в цьому місці мені цей плуг чомусь і ще й краска не злізла. Вже виоряв, мабуть, два гектара за ці роки, щонайменше. Ось так. Ну, буде в мене ще там у день оранка города. То покажу ще раз у день, як воно що оре. Так що вибачте, що потемніло. От. Ну, мені, в принципі, орати видно, що я там роблю, а от уже вам не покажу. Ось так. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.